Календарні плани заходів, розвиток місцевого самоврядування, передача комунального майна та підтримка медичних закладів Прикарпаття. Основні питання, які розглянули народні обранці на двох постійних комісіях обласної ради. Більше розкаже Денис Лужний.
Календарні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основне, на чому акцентували депутати під час першої комісії.
Просування, підтримка та супровід інвестиційного порталу Івано-Франківської області, там двадцять тисяч гривень. Участь представників області у заходах міжнародного характеру та проведення заходів в області з метою формування позитивного іміджу регіонів.
А ще народні обранці пообіцяли підтримати Агенцію регіонального розвитку Івано-Франківської області.
Фінансова підтримка діяльності установи, проведення навчальних семінарів, тренінгів, круглих столів, конференцій за участю експертів, фахівців з питань залучення коштів, міжнародної технічної допомоги та представників громад області. Це в нас агенція розвитку для того, щоб залучати різні гранти, працювати з громадами, проводити навчання, об'єднувати оці всі моменти, що пов'язані з грантами.
Опісля засідала комісія з питань комунального майна.
Є пропозиції до розділу третього, крім десятого питання, а саме листа обласної дитячої лікарні, одинадцятого питання листа клінічного онкологічного центру, додатково включити ще два проекти, які подані обласною державною адміністрацією.
Ми будемо приймати майно від установ, організацій, які, ну, скажімо так, не використовують або не мають зараз можливості в час війни використовувати приміщення. Ми приймаємо до себе на баланс, для нашого балансоутримувача наше підприємство з утримання майна. Є деякі передачі по профільних спортивних закладах від одних організацій до інших дитячих спортивних закладів. От. І два основних питання, з яких, яких ми так от терміново сьогодні збираємося, це є питання погодження, погодження звернення до уряду, до, до державної влади стосовно, стосовно фінансування субвенції для наших двох медичних закладів.
А це Прикарпатський онкологічний центр та Івано-Франківська обласна дитяча клінічна лікарня.
Реконструкція відділення екстреної медичної допомоги та пульмонологічне відділення допоможе нам вирішити всі проблеми, от як, яке от навіть зараз у нас є. У нас в пульмонологічному відділенні на сьогодні на тридцять ліжках, ліж, ліжках госпіталізовано сорок шість дітей. Столова, коридори, все зайнято. Ремонт проводився у дві тисячі сьомому році, багато було зроблено, але в зв'язку з дуже серйозними вимогами до відділення реанімації новонароджених, цей ремонт вже є застарілим. І в дві тисячі двадцять сьомому — двадцять восьмому року будуть дуже серйозні вимоги до неонатального пакету, так що ми би просили підтримати цей проект.
Усі затверджені депутатами питання незабаром винесуть на розгляд сесії Івано-Франківської обласної ради.